Це наша кухня. Дуже гарна, і це просто мамина мрія. Мама завжди мріяла про кухню з островком. <laughs> Просто на сьомому небі від щастя.
Рот, рот, рот.
Нам дзвонили з ТРО, казали, що нехай тільки дівчата можуть спастись, нехай підіймають щось біле в руки і йдуть з піднятими руками до самої квартири. Квартира – це бабусина, і мама там була на момент, коли ми сиділи в погребі. Але моя сестра наполягла на тому, що ми не поїдемо без тата. Тато сів за руль, і ми виїхали. Тато каже, я їх буду мочити. Після такого я не зможу терпіти і не піти до хлопців в ТРО.
Це однозначно в рази швидше. Що стосується якості, згідно наших лабораторних досліджень, та суміш, яку для нас розробила компанія Хенкель, вона в рази міцніша, аніж газоблок.
Я тут теж вже облаштувала, поставила свої картини, які цю намалювала мені подружка. Це якраз на момент після смерті тата. Вона мене дуже підтримала в той момент, і така, як картина афірмація, в тебе все вийде.
Ми живемо з мамою і сестрою. Сестра нещодавно народила синочка Богданчика і з чоловіком сестри. Це дійсно місце комфорту, і з кожним днем я розумію, що мені навіть виходити звідси не хочеться. І дійсно є дні, які я просто виходжу там з собаками погратися на вулиці, заходжу назад в будинок, тому що дуже комфортно, затишно і дуже подобається жити тут.